Я ще хотіла додати в продовження теми, це Марія, ми на минулому, ну, коли зі мною проводили інтерв'ю, я щось забулася про це сказати, в продовження тези Антона про те, що відсутність такого жорсткого регулювання.
Привіт.
Ми, якщо пам'ятаєш, Антон, їздили на Бета-Груп на екскурсію, пам'ятаєш?
Угу.
Там компанія 25 років, да, існує, ну сама ця Бета-Груп, сам холдинг він більше існує, а сама Бета-Груп близько 20-25 років.
Да.
І от компанія за свої там 20-25 років, вона жодного разу не бачила перевіряючого у себе на підприємстві. Жодного.
Да, кстати, це тут я з тобою повністю згоден. До речі, дякую за початок такий гарний нашого бізнес-клубу, але я вважаю, що треба це повторити.
Да.
До речі, да, історія, я згоден, тому що тут немає. Коротше, тут такий принцип, що якщо ти не шкодиш, якщо ти нормально ведеш бізнес-справу, не сплачуєш податки, оформлюєш офіційно людей. До речі, ще одна річ за кордоном – це оформлення людей. Зараз в країнах, де приїхали наші і не тільки наші, є проблема в тому, що люди працюють нелегально. І це велика, велика історія, тому що вони фактично забирають тоді роботу місцевих, і країна від цього нічого не отримує. І тоді місцеві кажуть, а, понаїхали тут, ті, еті, треба їх або вигнати, або максимально контролювати. Але якщо ти все робиш правильно, до тебе ніхто не приходить. В Україні трохи інша історія. В Україні є план, а ще є дзвінок, так, треба піти до того або до того, сходіть там, перевірити, як у нього справи. А є план, дзвінок, що там ще є в нас. А, є за планом, не за планом, і є там треба, не треба. Тобто все одно є оцей елемент ручного керування. О, тут, можливо, він теж є, але це не відчувається. Не знаю, принаймні. А другий момент ще в додачу до Каті, це бізнес-ком'юніті локальний. Це супер круто. Я вам скажу, ми зараз на євреїв трохи схожі. Ми зараз по всьому світу, у нас такі великі ком'юніті, ми всі такі один одному допомагаємо. Тому коли зустрічаються українці, іноді думають, це українці, а може вони євреї взагалі, що їх так багато, що вони всім допомагають, що вони один за одного топлять, що в них виходить. Розумієте? Тому така штука.
Да, це відсутність перевірок, про те, що я хотіла звернути увагу, на відміну від нас. Да? У нас зараз в топі податкові перевірки, більше того, у нас Україна взяла на себе певні домовленості з Міжнародним валютним фондом, які викладені в меморандумі між Міжнародним валютним фондом і Україною про відновлення планових податкових перевірок в період воєнного часу. В Туреччині взагалі немає такого поняття, як планова податкова перевірка, нема плану перевірок, ніхто до тебе не ходить. Якщо твій бухгалтер раз в рік здав бухгалтерські книги, Цього достатньо з головою. Тобто немає плану податкових перевірок, немає плану держпраці. Ну, тобто перевірка відбувається тоді, коли щось відбувається. Да? Тобто, якщо у тебе якийсь випадок на підприємстві стався, чи ти забув якусь звітність здати. І це один нюанс, що хотіла сказати по податковим перевіркам, в них взагалі немає, щоб ціла делегація податкових інспекторів приїхала до тебе, зупинила роботу твого підприємства на місяць, бо вся бухгалтерія, всі юристи, всі директора на ксероксі, на принтері штампують тобі всю бухгалтерію за 7 років. Немає такого в Туреччині. Раз в рік бухгалтер здав бухгалтерські книги, якщо якісь питання, інспектор передзвонив, спитав якісь документи, бухгалтер відсканував, відправив, все, на тому питання зняли. Тобто контролю, як у нас, немає його. І це дуже просто, дуже легко дійсно вести бізнес.